22 квітня – Всесвітній день Землі. Свято єднання народів планети у справі захисту навколишнього середовища і збереження тих щедрот і природних ресурсів, якими наділила нас природа. Вперше День Землі був відзначений у 1970 році і з того часу проводиться щорічно 22 квітня. Це свято чистої води, землі і повітря. Свято, яке має на меті об'єднати людей планети щодо захисту навколишнього природного середовища, привернути увагу людей до проблем екології нашої планети.
Вода та повітря чисті, рослини, тварини, птахи здорові, камені безпечні. Тому кожна людина повинна піклуватися і берегти природу. Зупинися, людина, на мить і відчуй, як планеті болить, як із серця крик вирина. Зупинися, земля в нас одна. Сьогодні природа подає нам сигнал СОС. Це сигнал про допомогу. Такий сигнал надходить нам із повітря, куди потрапляють шкідливі речовини від роботи транспортних засобів, заводів та фабрик. Дим від спалювання сміття, тютюновий дим. Усе це надмірно забруднює повітря. Для того, щоб зупинити цей процес, ми повинні не спалювати опале листя, а прикопувати його. На фабриках і заводах встановлювати очисні фільтри, користуватися екологічно чистими видами транспорту, більше ходити пішки. Потребує нашої допомоги також і вода. Водойми потерпають від забруднення шкідливими речовинами, побутовими відходами. У воду потрапляють бензин, нафта після аварій кораблів, також велика кількість різного сміття. Тому ми маємо не засмічувати водойми та береги, на фабриках та заводах фільтрувати відпрацьовану воду, розчищати джерела та дрібні водойми, не мити транспорт на берегах водойм, прибирати за собою сміття після відпочинку. Чи знаєш ти?
Щоб розмокла, розчинилася, змішалася з землею кинута в лісі газета, потрібен один рік. А з порожньою консервною банкою це відбувається протягом кількох років. Для поліетиленового пакета потрібні цілі десятиріччя, а розбите скло псуватиме землю вічно. Сьогодні земля чекає від нас допомоги. Щоденно просить тільки одного, щоб ми до неї були добрими. Тож будьте природі справді вірними друзями. Кожен з вас нехай задасть собі запитання, що я можу зробити для природи? Не розкидати сміття, почистити джерело, посадити дерево, зробити годівничку, не ламати гілки дерев, оберігати тварин, не палити сухе листя та траву, сортувати сміття.
Цей день є символом того, що усьому людству треба об'єднати зусилля заради збереження нашої планети, говорять екоактивісти.
Ідея в тому, щоб взагалі привернути увагу людей до проблем екологічних, які наразі є в світі. Ми наразі ніяких особливих акцій в цьому році не готували, тому що є наразі заборона на всякі ці масові заходи. Хоча раніше ми робили там якісь невеличкі демонстрації, або яскрава подія була в нас ведмеді на велосипеді, коли люди, в костюмах всяких звірят їхали на велосипедах по Жовтневій вулиці до Соборності.
Екологічні проблеми вже протягом багатьох років залишаються актуальними не лише для України, а й світу, говорить технічний фахівець громадської організації «Еколтава» Максим Макуха. Щодо популярним звичаєм цього дня є висаджування нових дерев. Кожен житель планети може внести свій маленький вклад у справу захисту та відновлення довкілля. Головне це робити щодня, говорять екоактивісти.
Вона рідна, вона сильна, вона завжди була і буде вільна. Така потрібна їм, йому, мені, і це назавжди, чуєш, назавжди. Ми горою станемо за тебе міцно. Повернись до світу, не ховай обличчя. Ти така єдина на весь світ одна. І з гордістю скажу: моя земля, моя земля.
Моя земля, моя земля, моя земля, моя земля.
Я триматиму зброю, це не питання, звісно. Загорну я собою і піду пішки до бою. Вона моя єдина, вона велика людина, вона зібрала краще, і це точно наше. Нас надихає світло, за мріями летіти. Люба, не заплющуй очі, ще побачим літо. Вона єдина на весь світ одна, я з гордістю скажу:
Моя земля, моя земля, моя земля, моя земля, моя земля, моя земля. Лише вона є, вона є, вона є, моя земля, моя земля, моя земля, моя земля.
Події цього дня стали однією з наймасштабніших трагедій для людства. Вибух, який зруйнував життя тисячам людей і утворив багатокілометрову зону відчудження, назавжди закарбувався в пам'яті не одного народу. Чорнобильська катастрофа. 26 квітня 1986 року на Чорнобильській АЕС пролунало два вибухи. Спалахнув реактор, в якому той час знаходилося близько 200 тонн урану. Крізь зруйновану обшивку радіоактивні речовини вирвалися назовні, отруюючи усе живе навколо в радіусі багатьох кілометрів. Перші пожежники, які прибули гасити полум'я, не мали спеціальних засобів захисту. Усі вони в результаті отримали високі, часто смертельні дози радіації. Але саме завдяки вогнеборцям, які жертвували своїми життями, вдалося запобігти водневому вибуху, що міг відбутися, якби реактор продовжував палати. Згодом підрахували, що загальна радіація ізотопів, викинута тоді в повітря, була в 30 разів більшою, ніж під час вибуху атомної бомби в Хіросімі. І першими, хто відчув її на собі, були працівники станції та рятівники. Одразу після аварії було опромінено понад 8,5 мільйонів людей і забруднено 155 тисяч квадратних кілометрів територій. Навіть після того, як пожежу погасили, реактор ще кілька тижнів продовжував викидати неймовірну кількість радіації, доки його не засипали сумішю піску, свинцю та бору. Тим часом, поки рятувальні служби боролися з безпосередніми наслідками катастрофи, решта населення ще й не здогадувалась, наскільки страшна трагедія відбулася зовсім неподалік.
Уряд СРСР старанно приховував аварію. Ніхто не організовував термінові евакуації. Людей навпаки закликали не хвилюватися і продовжувати своє звичне життя. Так ніби нічого й не трапилося. Офіційне повідомлення про трагедію СРСР змусила зробити міжнародна спільнота, оскільки вже наступного після катастрофи дня у різних державах світу почали фіксувати аномальне підвищення радіації. Першою на сполох тоді забила Швеція. Відтак уряд все-таки повідомив про аварію своїх жителів, проте значно применшуючи реальні наслідки. 1 травня в Києві ще проводили масштабний парад, в якому брали участь тисячі людей, в той час як рівень радіації там перевищував фоновий у кілька десятків разів. Усвідомивши масштаб трагедії, евакуацію все-таки розпочали. Людям говорили, що це тимчасовий захід і вони дуже швидко зможуть повернутися. Але більшість з них насправді назавжди залишали на отруєних територіях своє колишнє життя. Їм забороняли брати практично будь-що, адже розуміли, що кожна з речей вже опромінена смертельною дозою радіації. Безліч домашніх улюбленців залишилися без господарів, кинуті віч-на-віч жахливою катастрофою. З 30-кілометрової зони відчудження було вивезено 115 тисяч осіб. Згодом небезпечний реактор накрили бетонним саркофагом, який мав би запобігти подальшому забрудненню середовища. Через 33 роки після аварії, з огляду на відсутність людей на цій території, утворився умовний заповідник. В Чорнобильській зоні знайшли притулок безліч видів тварин та птахів, серед яких все частіше можна зустріти рідкісні види. І хоч територія ще не зовсім безпечна для постійного проживання, поодинокі люди почали на ній заселятися. Зазвичай це колишні місцеві жителі, які під час катастрофи були змушені шукати нового життя. Тепер ж вони все одно хочуть повернутися на свою малу батьківщину. До зони відчудження нерідко організовують екскурсії, і бажаючих неймовірно багато. А журнал Forbes навіть включив це місце до переліку найекстравагантніших туристичних місць. Щороку 26 квітня весь світ згадує і вшановує пам'ять про загиблих. А згубний вплив радіації внаслідок трагедії на навколишнє середовище та здоров'я людей досліджується і до сьогодні.
Навкруги я озирнуся, луги й поля, щиро я тобі всміхнуся, моя земля, мелодійна рідна мова, казки й пісні зігрівають ніжно душу мені. Білі хати мальовничі стоять у саду, шлях до них завжди по пам'яті я знайду. І лелек, що на даху в'ють гніздо своє, буде серце пам'ятати моє. Це моя земля, це твоя земля, Неповторна і єдина, це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна, це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина, це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна. Повертаюся до тебе завжди здаля, моя рідна батьківщина, моя земля, пригорнуся вірним серцем до тебе я, незрівняна Україна моя. Навкруги я озирнусь, гори і моря, за красу твою молюся, моя земля, над тобою чисте небо і мирний світ, хай так буде сотні тисячі літ. Це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна, це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна. Це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати. Пам'ятайте, не земля належить нам, а ми належимо землі, і завтрашній день її буде таким, яким ми його зробимо сьогодні. Тому завдання кожної людини – берегти нашу планету, а особливо ту територію, де вона живе сьогодні, де будуть жити її діти завтра.
Ми навчилися літати як птахи і плавати під водою як риби, нам залишається тільки одне – навчитися жити на землі як люди. Бернард Шоу.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
А кожен герой, він не воїн, він батько, він син у пітьмі.
Не знає він сну і І лиш запитання німі. А скільки коштують сльози? Чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя?
Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє.
Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є.
Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя.
Не будемо жити ніколи в неволі,
ми сильні, єдина сім'я.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле.
Миру нам сьогодні треба.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле. Миру нам сьогодні треба.
Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей.
В кожного з нас є тут своя родина,
та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині. Боже, храни Україну.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Я хочу миру. Я не хочу чути слово війна, я не хочу бачити мамині сльози.